Дуже просте питання, але про це можна дуже багато розповідати. Дивіться, я вам розповім коротенько. Якщо вас дозволяє бюджет, візьміть зарядну станцію. От обов'язково, щоб це була з УПСом. Повністю, щоб вона підтримувала УПС, але дивіться також, в яке навантаження. Якщо у вас там комп'ютер, іменно ми говоримо про комп'ютер, який споживає там 500-700 в піках, в навантаженнях, я не знаю, що у вас там образно, от, то щоб станція витримувала це навантаження. От, загалом, що я би радив? Візьміть, якщо там бюджет обмежений, дивіться на EcoFlow River 3, іменно UPS, так воно називається, River 3 UPS. Там час переключення 10 мілісекунд, тобто надзвичайно з комп'ютером нічого не станеться, якщо він у вас там останньої версії, у вас все там стоїть прям топ-топ-топ. Якщо трішки більше фінансів, дивіться на Дельту 3. Там також вже є УПС, ну, повністю іменно чутливий, бо в Дельті 2 також є, але в Дельті 3 він вже набагато чутливіший, також переключення, час переключення, якщо не помиляюся, 10-15 мілісекунд. От. Але якщо вже там у вас нема змоги, тоді дивіться на звичайний безперебійник, щоб ви могли просто зберегтися. От. Але я розумію, що, мабуть, ви працюєте вдома і вам потрібно, щоб комп'ютер був заживлений і не вимикався. Тому просто берете зарядну станцію, Дельту 3 на 1000 Вт на годину, підключаєте її системний блок, монітори, все, що вам необхідно, там роутер, і повністю собі зможете потім працювати. Якщо там, я не знаю, кажу, скільки в середньому у вас що споживає, ну 2-3 години ви точно, можливо, навіть 4 відпрацюєте від цієї зарядної станції, і вона у вас буде просто працювати як УПС. Вмикаєте зарядну станцію в розетку, от, і повністю потім вмикаєте все в зарядну станцію. І якщо є електромережа, то струм проходить крізь неї, якщо нема, повністю спрацьовує, у вас нічого не вимикається, нічого, і ви далі продовжуєте працювати. Тому якось так.